Прифайного, світлого і бадьорого дня середи. Товариство, збираємося, готуємося до Різдва активно, вже зовсім Різдвом пахне. І вже надіємося, що десь снігу трошки буде більше, а то у Брюховичах є, у Львові є, а у нас нема. Якщо у вас є сніг, то напишіть, чи є у вас сніг і де саме, у коментарях. До речі, пригадую, товариство, така аларм для початку, такого ще не робив. Знову хтось зламав мою сторінку у Фейсбуці і просить різні якісь там збірки, кошти через мене у месенджері. Пам'ятайте, що я через повідомлення ніколи не збираю жодні ресурси. Тому не вірте, відкидайте або відсилайте до мене, або, або просіть їм, щоб ви перезвонили. Ну, але все рівно, я, я не збираю, ніколи не збираю жодні ресурси напряму в повідомленнях. Дякую за вашу пильність всіх тих, хто вже побачив і зловив їх на гарячому. Качка би їх копнула. Однак сьогодні готуємося до Різдва і навчає нас мати Тереза. Таке, таке, така чудова думка. Вона, виявляється, купу має таких посилів про Різдво. І один із них – це Різдво. Це кожен раз, коли ти дозволяєш Богові любити інших через тебе. Ще раз. Різдво – це кожен раз, коли ти дозволяєш Богові любити інших через тебе. Уявляєте, мати Тереза пропонує нам таку модель. І я раз, коли перший раз прочитав це, це, цю думку, думаю собі, щось мати Тереза щось таке дивне написала. Брати і сестри, ні, не дивне. Ну, бо що таке Різдво? Різдво – це коли Господь полюбив світ через Віфлеєм, через Марію і Йосифа, вітаю, через народження своє, ні, через пастушків. Полюбив світ. І виявляється, коли Він любить через тебе когось, то ти стаєш яслами, ти стаєш Віфлеємом. Ого, то ти стаєш Різдвом. Круто. То виявляється, ми не просто можемо згадувати Різдво, не просто колядувати, там, верещати, їсти дванадцять страв, чи в кого там скільки вийде, чи там, ну, по-своєму святкувати. Виявляється, ми самі можемо стати Різдвом. Опача. Ну, власне, не пусто Ісус сказав, що хто від мене почерпне справжню воду, то сам стане джерелом води. Уявляєте? То <laughs> я можу стати Різдвом. То треба так співати. Віфлеємі днес Марія пречиста. То така оригінальна колядка, ти співаєш там, наприклад, якщо тебе звати Тарас. У Тарасі днес Марія пречиста породила так файно нам Христа. Або, там, не знаю, а у Юлі днес Марія пречиста. Ну, там своє ім'я підставляєш вже. Уявляєте? Ти стаєш вертепом. Ти стаєш Віфлеємом. Круто. Мати Тереза, вельми дякуємо і кланяємося. Через те, що я дозволю інших любити Богові через себе, тобто буквально стану Божими руками, я сам стаю Різдвом, я сам стаю вертепом.
Ого! Революція. Брати і сестри, цього року Різдво, якщо ми це зрозуміємо, стане для нас просто революцією. Ти, уяви собі, ти можеш стати Різдвом. Так і скажи зараз, скажи зараз це. Я можу стати Різдвом. Правда круто звучить? Сила. Я можу стати для когось світлом. Я можу стати для когось надією. Через що? Через любов. Мати Тереза, будь благословенна між жінками. Також сьогодні починаємо таку цікаву збірку. Е, минулого року наші отці їздили колядувати військовим. І, і справді це мало неймовірний успіх серед, серед військових, неймовірну реакцію. Вони умудрялися не просто ходити по різним частинам, по різним місцям колядуючи, вони умудрялися ще різних смаколиків навести е, вже самим військовим. Ну, реакція була неймовірна. Знаєте, коли хлопці, які по півроку вдома не були, чують закарпатську колядку, і, і закарпатські, і не закарпатські, ну це сила. То цього року вже їдуть два гурти. Один гурт на чолі з отцем Сергієм із семінаристами їдуть, а інший гурт, і, і, я, і я нарешті до нього приєднуюся цього року, самі священники їдемо, власне, аби якомога більше військових охопити. То отець Сергій з семінаристами із баяном їдуть на північ більше, а ми їдемо на, на схід України колядувати військовим тим, до кого нас поведе зірка протягом трьох днів, здається. Тому хто з вас хоче приєднатися, хто хоче благословити військових на коляду, а розумієте, що дорога і туди, і назад – це майже три тисячі кілометрів туди-назад. Минулого року отців взагалі втяли біля чотирьох тисяч кілометрів. То хто з вас хоче приєднатися, то посилання на реквізити будуть під відео внизу. Хто хоче з вас, та так і назвемо акцію «Заколядувати військовим». Акція «Заколядуй військовим». Понеси цю звістку. А, до речі, а вже в дусі Матері Терези таким, і таким чином також зможете стати трошечки більше Різдвом для тих військових, які колядку почують, для тих, хто воює, а не має можливості побути вдома, не має можливості колядку вдома послухати, а ще й отримати всякі смаколики. Тому будемо воювати цього року навіть особливо і колядками. Обіцяю потім фото і відео звіт вам показати, як, як це відбувалося. Дякую Матері, Матері Терезі. Ставаймо Різдвом і переживаємо цього року Різдво ще більш глибоко і ще більш якісно. Майтеся файно, готуємося. Мир вам!